Зараз до нашого етеру долучається Арсеній Яценюк, це колишній прем'єр-міністр України. Я вас вітаю в нашому етері. Ми, власне, будемо говорити про те, чи можливо перемир'я між Україною та Росією, якщо навіть перший крок до нього, ось відмову від ударів по інфраструктурі, вже, очевидно, зірвано. Вітаю вас.
Вітаю вас, пане Сашко, вітаю. Дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися до нашого етеру. Я почну ось з такого питання. На вашу думку, а що насправді сталося? Це Путін порушив свою ж обіцянку зупинити атаки на енергетичну інфраструктуру України? Чи, е, от як каже Міноборони Р Ф, що нібито вони виконували наказ, а це от нібито Київ хоче зірвати домовленості. Як ви це інтерпретуєте?
Як тільки ми з вами зараз почнемо це аналізовувати, ми з вами зразу потрапляємо в російську пастку. Тому що саме на це була і спрямована російська пастка. Ключове, що відбулося вчора, це Володимир Путін привселюдно на весь світ відмовив президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу пропозиції про запровадження тридцятиденного перемир'я, яка була погоджена з Україною, і яку підтримали Європейський Союз та Великобританія. Більше того, ключове було і є те, що Володимир Путін не збирається завершувати цю війну на жодних справедливих умовах. Ключове є те, що він сказав, ми зможемо прийняти тільки перемир'я, яке написано в російськ... російською мовою, а саме без озброєння України, тобто без того, щоб як Сполучені Штати, так і Європейський Союз, так і всі наші партнери по Рамштайну постачали Україні зброю, і без України, яка має, яка має армію, тобто демобілізація української армії. І коли я вчора побачив прекрасні повідомлення про те, що запропоновано енергетичне перемир'я, це ніщо інше, я фактично Росія зробила ще один виграш. Окрім того, що завдяки цьому другому телефонному дзвінку між президентом Сполучених Штатів і військовим злочинцем Путіним Росія прорвала ізоляцію і повернулась на глобальну арену як глобальний гравець, так принаймні думає Путін. То і ще при цьому всьому вони запропонували якесь енергетичне перемир'я, яке в першу чергу вигідно Росії, тому що вони чудово знають, що Україна завдяки своїм дронам, Україна завдяки е, своїм можливостям і розвідувальній інформації, яку вона отримує, може влучати і влучає по енергетичним об'єктам Російської Федерації, які фінансують саме російську війну проти України.
Пане Арсенію, ви сказали, ви сказали, що, власне, обговорюючи навіть це, ми можемо потрапити в російську пастку, але я вважаю, що тут важливо зауважити, що а чи не потрапив у цю пастку сам Дональд Трамп?
Тому що вуглеводні – це основне.
Чому я це кажу? От, наприклад, представник Трампа Стів Віткофф каже, що він вірить Росії, що та насправді припинила удари по українській інфраструктурі, і що удари по лікарнях і по енергетиці нібито відбулися ще до наказу Путіна припинити такі удари.
Які тут загрози ви бачите в тому, що якщо е, чиновники Трампа і сам Трамп почнуть сприймати цю історію саме в такій призмі?
На превеликий жаль, я бачу, що вони приймають саме цю історію саме в такій призмі. І е, спеціальний посланець президента Сполучених Штатів Віткофф, він має великий досвід, він юрист, він забудовник, він мільярдер, він дуже добре розбирається в нерухомості. Але я думаю, що йому непросто вести перемовини з оперативником ка де бе ес ер ес ер полковником Путіним. Тому що вони грають зовсім в різні ігри. І от коли вчора е, Путін запропонував е, Трампу хокейний матч, є одна невелика проблема. Трамп грає в гольф, а Путін грає в свій російський хокей. Вони навіть не на одному й тому самому полі. І те саме відбувається з перемовинами між тими людьми, яких відправляє Трамп, і тими людьми, які з ними зустрічаються в Москві. І мені видається, що Віткофф, ви знаєте, він навіть може дійсно вірити. Ну, принаймні, йому хочеться вірити в те, що е, людина, яка розпочала найбільшу війну після Другої світової війни, це Володимир Путін, людина, яка хоче знищення України, людина, яка хоче знищення Сполучених Штатів Америки і лідируючої позиції Сполучених Штатів у світі, людина, яка хоче знищення НАТО, людина, яка вбивця, що словам цієї людини можна довіряти. Ну, це якесь таке королевство перевернути дзеркал. Тобто е, нам так буде практично неможливо ні про що домовитися, втім, як тільки про одне. Що Володимир Путін так і доб'ється свого.
А що тоді може сказати?
А його ключова мета – це захопити Україну і взагалі підірвати Захід як такий.
Ну от просто зараз завершилася розмова Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Якщо...
Я не встиг почитати, на жаль, тому що ми з вами в етері.
Так, ще немає, ще немає, дійсно, ще немає офіційних заяв якихось конкретних. Ми будемо продовжувати за цим слідкувати. Але я просто хочу змоделювати ось такий сценарій. Поговорив Трамп з Путіним, як ми вважаємо, як, ну, можливо, можна припустити, так, що Путін розповів про свою картину світу, як що насправді відбувається з Віткоффом, так само про це поговорив, мають якісь контакти. Тепер Трамп говорить з Зеленським, а Зеленський йому каже зворотнє, що ні, ми побачили заяву Путіна і одразу побачили, власне, ці безпілотники і ракети. Таким чином, ми, ми вважаємо так, що це Путін зриває свою ж обіцянку. От в якій ситуації тоді опиняється Дональд Трамп, кому йому вірити і кому, як ви гадаєте, він врешті повірить?
Для того, щоб дізнатися, кому вірити Дональду Трампу, це треба точно не мене питати, його треба питати. От, і тому ми з вами можемо тільки робити певні припущення. Але ці припущення повинні базуватись на фактах. Я знову повторюсь, факт є те, що американська делегація зустрічалася з російською делегацією, що вони готували другий дзвінок президента США до військового злочинця Володимира Путіна. Що перед цим було оголошено про те, що є всі шанси на тридцятиденне перемир'я. В результаті всі ці шанси е, е, розбилися о кремлівську стіну. Це є факт.
І факт є те, що Володимир Путін виставив такі умови, які є не що іншим, як умовами української капітуляції. Факт є те, що, на превеликий жаль, навіть пан Віткофф, який проводив перемовини по угоді про припинення вогню між Ізраїлем і в секторі Газа, на жаль, ця угода також зірвана. п'ятдесят вісім днів вона протрималась. Факт є те, що Володимир Путін не збирається припиняти цю війну на умовах, які хоча б віддалено нагадували якісь справедливі умови. І до того моменту, доки наші американські партнери це не усвідомлять, а вони це не усвідомили, або усвідомили і вдають, що не усвідомили, тому що вчорашня заява Білого будинку і сьогодні, Білого дому, вибачте, і сьогоднішня е, заява шановного президента Трампа свідчить тільки про одне. Дивлячись на те, що обставини і факти зовсім інші, поки що ми вдаємо, що все добре. Але все дуже погано.
І що далі? І що далі? Що яких, до чого тут може готуватися, варто би готуватися Києву, можливо, Є С, в контексті того, що дійсно от є підстави думати, що Дональд Трамп ігнорує а, факти, які вже мали би, м, ну, скажімо так, підказати йому, що Володимир Путін не зацікавлений у мирі.
Ну, по-перше, було очікувано те, що Володимир Путін не зацікавлений в мирі. Було очікувано те, що Путін,
Але Дональд Трамп хотів від нього, я так розумію, це особисто почути. Ну, наскільки я розумію, його мотивацію провести взагалі цю розмову.
якщо би він особисто почув від Путіна, що він не зацікавлений в мирі, а я вважаю, що Путін йому саме це сказав, і не дивлячись на те, що він Fox News, Дональд Трамп сказав, що начебто вони не говорили про зупинку постачання зброї Україні, але Путін саме це сказав, то після цього Білий будинок і президент Сполучених Штатів повинні, напевно, були би видати зовсім іншу заяву. Але ми маємо те, що маємо. Відповідаючи на ваше запитання, що треба робити. Перше, без американців нам практично неможливо виграти цю війну. Друге, ми маємо ту адміністрацію, яку ми маємо. Третє, нам вдалося принаймні зараз бути хоча б в якихось елементах з новою американською адміністрацією на одній сторінці. Четверте, Володимир Зеленський, все розуміючи, що відбувається, в принципі, правильно себе поводить, не нагнітаючи двосторонні стосунки. П'яте, без Європейського Союзу і Великобританії нам неможливо, в тому числі, переконати Сполучені Штати. Тому нам потрібен Стармер, який зайняв зараз лідируючу позицію, це прем'єр-міністр Великобританії, Макрон, це президент Франції, Європейський Союз, який принаймні зараз вже почав приймати рішення, які ще далекі до реалізації щодо збільшення оборонних бюджетів і допомозі України. І тільки ця комбінація сил і засобів дасть нам можливість вистояти і виграти в цій війні. По-іншому не буде ніяк.
А давайте спробуємо також е, проаналізувати тактику або і стратегію Кремля в цьому сенсі.
От, власне, оглядачі звертають увагу на те, що, можливо, Путін зацікавлений просто затягувати ці переговори, щоб не дати Трампу отак вийти, заявити, зокрема перед своїми виборцями, що він виконав передвиборчу обіцянку, зупинив кровопролиття. Зокрема, вже анонсована нова зустріч американської, російської делегації у Джидді двадцять третього березня. Чи є це також ознакою думати, що це просто якісь процедурні, знову ж таки, моменти лише для того, щоб затягнути процес, не бажаючи насправді отримати жодного результату?
Пане Сашко, це я знов повертаюсь до першого, що ми почали. Якщо ми з вами тільки будемо влазити в деталі, які сконструйовані в Москві, от е, там ми в них поринемо. Є загальна картина.
Ну, але ж ми маємо зрозуміти, принаймні пояснити нашій аудиторії, що означають ті чи інші кроки.
До, до, ну, дозвольте я, дозвольте я.
Так, звичайно, звичайно.
Е, як тільки ми будемо в деталях, ми не побачимо за деревами, от такими, де я тут стою, ми лісу не побачимо. А ліс про наступне. Путін не збирається зупиняти війну. Як ви правильно сказали, він хоче втягнути в довгі перемовини. За рахунок цих довгих перемовин він далі хоче наступати, він далі хоче послаблювати позицію України, він далі хоче дурити американську адміністрацію з тією метою, щоб вчиняти тиск на Україну. Він далі сподівається, що всередині Європейського Союзу такі люди, як Орбан, будуть підривати і санкційну політику, і політику фінансової допомоги України. Тобто він далі сподівається виграти свою кадебішну спеціальну операцію через підрив України як зсередини. Саме тому виникло питання терміново виборів в Україні. Виявляється, це найбільша зараз проблема в Україні. Так і зовні, через те, що Європейського Союзу за столом станом на сьогодні немає в перемовинах, Великобританії немає. Сполучені Штати ведуть перемовини по факту між Росією і США навіть безпосередньої, без безпосередньої присутності України, Європейського Союзу і Великобританії. Тому він тут, як е, е, класичний кадебішник, просто хоче переграти Трампа. І станом на сьогодні, на жаль, йому це вдається. Тільки страждаємо ми. От де проблема.
Пане Арсенію, на жаль, маємо не так багато часу. Я хочу встигнути з вами обговорити от питання санкцій. Ви про них так само згадали. А, ну, з того, що ми бачимо, що як мінімум Дональд Трамп не поспішає а, вводити санкції проти Р Ф. Назвемо це так. Але ми бачимо, що, от, зокрема, фінський президент Стубб сказав, що йому сенатор американський Ліндсі Грем його запевнив, що Сенат готуватиме санкції проти Р Ф, якщо Путін а, не погодиться а, припинити вогонь. Сенат – це все-таки не адміністрація Трампа, тобто там певний плюралізм є. А, чи може це бути справді використано як таким запобіжником, важелем, можливо, тиску на Трампа, який продовжуватиме не хотіти вводити санкції? Як ви це оцінюєте?
Звучить прекрасно. Я взагалі дуже люблю слова, е, хороші політичні заяви. Все просто прекрасно звучить. Тільки мене вони взагалі не цікавлять, мене цікавлять тільки дії. А дія полягає в тому, що санкції вводяться executive order, що по-нашому називається указ президента Сполучених Штатів Америки. От і Сенат, і Нижня палата, е, вони можуть приймати політичні рішення, але останнє рішення залишається за президентом Сполучених Штатів Америки. І е, тут так само нам треба дивитися на одну картину. Які інструменти впливу в американської адміністрації є на Росію? Їх є декілька, починаючи з підвищення санкцій, запровадження вторинних санкцій і закінчуючи спільно з Європейським Союзом економічний і фінансовий тиск, і в тому числі конфіскація трьохсот мільярдів доларів. Тобто всі ці інструменти повинні бути на столі, і ці інструменти повинні бути не просто проговорені, а пред'явлені Москві. Але станом на сьогодні ми цього не чуємо. Станом на сьогодні ми чуємо дуже е, компліментарну риторику по відношенню до Москви, яка просто нагло бреше американській адміністрації, просто дурить всіх.
Радіо Свобода продовжуватиме слідкувати за діями і за заявами.
Я хотів би підтримати Радіо Свобода, я хотів би підтримати вас як журналістів, я хотів би підтримати Голос Америки і сказати: робили і робите геніальну роботу, рятуючи цей світ від тиранів, тоталітаризму і від брехні. І тому я хочу підтримати ваші журналістські колективи.
Дуже вам дякую. Я тут лише е, хочу оновити так би інформацію для наших глядачів, що станом на зараз Радіо Свобода е, подала в суд на е, ю ес ей джі ем, агенцію федеральну е, американську, щодо оскарження, власне, його рішення цієї агенції забрати фінансування на діяльність Радіо Свобода. Це такий ліричний відступ. А я хочу подякувати Арсенію Яценюку, який був з нами на зв'язку, колишньому прем'єр-міністру України і а, голови, голови Київського безпекового форуму. Ми а, з Арсенієм Петровичем обговорювали, власне, а, чого варто очікувати від цих перемовин між Дональдом Трампом, Володимиром Путіним і як це може впливати на війну в Україні.